Так от, якось воно дуже швидко все пішло. Я дуже швидко знайшла швачку, приміщення, усе обладнання професійне. Ми запускаємось. Зі швачкою в мене склались ідеальні просто стосунки. І ми би пропрацювали ще дуже довго, але вона була вимушена їхати з країни. Ось, і одного дня мені вона каже: Поліночка, зараз якось так не дуже багато замовлень, а ви б не хотіли мати свій бренд? Я кажу: ви знаєте, а я про це мрію. Вона каже: так давай щось створимо. Я кажу: блін, не давайте. Коротше, ми створюємо перший костюм. Я усе на нього покупаю, створюю інстаграм, їду на фотостудію, знімаю одну годину один костюм. Зараз я знімаю двадцять одиниць за годину. Знімаю один костюм. Фоткаю, виставляю, і в мене перше замовлення. Просто перше замовлення. А, пройшло там десь один-два дні. Боже, ви не уявляєте, як мені було страшно. У мене все тряслось. Я пакую це замовлення, відправляю і просто сиджу так чекаю, тому що ну, мені дуже страшно, він ідеальний, він просто був ідеальний цей костюм. І мені приходить відгук, як дівчина задоволена просто максимально. І хоче, і питає, чи будуть ще інші кольори, і все. Тоді я зрозуміла, що назад шляху немає. І якось воно так все дуже швидко-швидко пішло, набирає оберти. І зараз я дуже задоволена тим, чим я займаюся. Не скажу, що мені легко, мені дуже тяжко. Але я знаю, до чого я йду і чого я варта. Дякую за увагу.